Продаються тільки в такому стані форсуночки. От якщо всюди галочки зелені, тут якісь показники є, відповідно, якщо галочка зелена, вона значить добра. От такі форсуночки на два і вісім з номером нуль сорок чотири п'ятсот дванадцять три нуль два. Форсуночки є в наявності, перевірені. На два і вісім є, є на два і три провірені. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті сорок четвертий кузов. два і вісім є одна штучка, два і три є чотири штучки провірені, два і два, два і нуль. Форсунки є, але ще не провірені. Відповідно, вони продаватися не будуть, поки не провіряться. Фахівець провіряє, показує мені, е, дає мені повністю роз-, роздруківочку із зеленими галочками. Я розумію, що ця форсунка в чудовому стані. Тоді вона йде в продажу. Якщо галочки є червоні, відповідно, вона в продаж не йде. Вона або утилізовується, або ремонтується на рівень, щоб всюди галочки були зелені. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Форсунки є. Кому це необхідно, заходите в контакти в шапці профілю, телефонуєте, і ми домовляємося.